Сьогодні налаштуйтесь теж на цікавий продуктивний день. І представлю вам нашого першого спікера. Це Анна Конотоп, бізнес-аналітик продукту «Облік для України», з виступом «Odoo замість 1С та BAS», локалізація Odoo для України від компанії Self-ERP, автоматизація обліку, бухгалтерського обліку для України. Анно, вам слово.
Вітаю усіх! Мене звати Анна, я бізнес-аналітик продукту «Облік для України». Цей виступ мав проводити мій колега Антон Піскун, який багато зробив для даного продукту. Але, на жаль, він уже не з нами, і сьогодні я говоритиму замість нього. Для мене це не просто презентація, це спосіб продовжити його справу і поділитися результатами спільної роботи. Наша команда розробляє рішення для автоматизації бухгалтерського обліку на базі Odoo Enterprise. І сьогодні я розповім, чому Odoo – це більше, ніж альтернатива 1С та BAS. Дозвольте поширити екран. Зараз, одну секунду. Тому почнемо. Коли ми говоримо про заміну 1С або BAS, це не просто про зручність чи сучасність. Це в першу чергу про безпеку, незалежність та контроль над своїми даними. 1С та BAS працюють на технологіях, розроблених в Росії. І хоча українські компанії вже давно адаптують ці програми під наше законодавство, основа все одно залишається російською. І в умовах війни це означає одне – ризики, які не можна ігнорувати. Після 24-го року це питання стало особливо гострим. Багато українських компаній просто не можуть собі дозволити працювати на софті з країни-агресора. Це і репутаційні ризики, і втрати даних, і просто неприйнятна ситуація для відповідального бізнесу. Саме тому ми переконані, що сучасному бізнесу необхідно рішення, які працюють у хмарі з будь-якого пристрою, оновлюються автоматично, без зайвої технічної підтримки, відповідають чинному законодавству України і мають простий і зрозумілий інтерфейс для бухгалтера. Ось чому ми створили рішення «Облік для України» на базі Odoo Enterprise. Воно доповнює Odoo і дозволяє повністю автоматизувати бухгалтерський облік, усуваючи ті обмеження, з якими стикаються українські компанії під час впровадження цієї ERP-системи. Наш продукт створений українськими експертами, які добре знають не лише Odoo, а й вимоги українського законодавства та реальні потреби бухгалтерів.
Здається, що бухгалтерія скрізь однакова, але на практиці ми часто бачимо інше. Компанії з різними напрямками діяльності мають свої особливості. Саме це ми враховуємо у рішенні «Облік для України». Ми працюємо з B2B-компаніями, IT-компаніями, резидентами Дія Сіті, виробництвами, комунальними підприємствами, і в кожного з них є свої особливості обліку. Саме тому ми зробили наше рішення гнучким, і ми продовжуємо його вдосконалювати разом з нашими клієнтами. А тепер давайте детальніше розглянемо функціональне наповнення обліку для України. Які саме ділянки обліку автоматизовано і як це працює на практиці? Наразі наше рішення реалізовано на 17-й версії Odoo Enterprise. Перейдемо вже більш до функціонального наповнення. Один з базових напрямків, які ми автоматизували, це облік основних засобів. Ми зібрали всі ключові операції з ОЗ в одному місці: від купівлі і введення в експлуатацію до продажу, ліквідації або модернізації. Підтримуються різні методи нарахування амортизації. Ми розуміємо, наскільки може бути складним перехід з іншої системи, а тому для обліку основних засобів ми створили функцію введення початкових залишків, що дозволяє безболісно перейти і внести залишки з іншої системи. Тобто вся робота з основними засобами від купівлі до списання зібрана в єдиному зручному середовищі. Про це ще не все. Вже зараз в розробці такі важливі операції, як переміщення основних засобів між відповідальними особами, інвентаризація основних засобів, а також друковані форми, введення в експлуатацію, переміщення та списання. Ми поступово закриваємо всі практичні потреби бухгалтерів в даному напрямку. Ще одна важлива ділянка – це облік запасів, в тому числі МШП. Нами було допрацьовано базовий механізм обліку запасів Odoo, таких як списання та інвентаризація. Також можливість сформувати оборотну сальдову відомість по ТМЦ, що дає повний контроль за рухом запасів. Окремо хочу розказати про облік МШП. Даний функціонал лише нещодавно з'явився в нашому продукті. І зараз ми маємо зручний інструмент для контролю за МШП. Його ще не було ніде продемонстровано, тому я б хотіла ексклюзивно зараз показати його в системі.
Для цього ми переходимо в модуль «Бухоблік». Так, зараз система підвантажується. Далі ми бачимо, що в нас є підменю для роботи з МШП окреме, це зручно. В ньому є документи МШП і номенклатура МШП. Зараз більш детальніше пройдемося по кожному з пунктів. Переходимо до документів МШП. Ви бачите, що є перелік документів з статусом документів і з датою. Зараз відкриємо документ і подивимося на нього. <clears throat> Що ми бачимо? Тут є товар, відповідальний, кількість цього товару, який є на цьому відповідальному, одиниця вимірювання, кінцевий термін експлуатації та інше. Також є статуси. Я б хотіла з вами пройтися по повному циклу того, як це робиться в системі від початку, від створення картки до самого введення в експлуатацію та списання. Для цього ми заходимо в склад, в товари і створюємо, наприклад, інструменти. Є чекбокс МШП, так? Ми проставляємо його, в нас відразу проставляються ці налаштування, щоб правильно обліковувався даний товар. На вкладці «Склад» ми бачимо термін експлуатації, який є в місяцях, ми можемо його, наприклад, змінити. Якщо ми знаємо, що інструменти будуть слугувати нам меншу кількість місяців, ми це змінюємо. Все. Далі ми закуповуємо даний інструмент, як зазвичай, нашого постачальника. Обираємо ту кількість, наприклад, 10, вказуємо ціну. Тут є звичайний по закупівлях, нічого особливого. Підтверджуємо замовлення, отримуємо товари на склад, підтверджуємо їхню кількість. Так, далі для того, щоб ввести в експлуатацію МШП, ми переходимо до обліку, або можемо це зробити відразу зі складу, там теж є таке меню. Документи, створюємо новий документ, вказуємо дату, так, вказуємо товар. Ви бачите, що тут є тільки те, що відноситься до МШП, тобто не всі підряд товари, а тільки ті, які являються МШП, на яким є галочка ця. Відповідально вказуємо, так, і вказуємо ту кількість, яку ми хочемо на нього передати. Ми можемо передати 5, можемо передати 10, скільки хочемо. Бачимо, що є термін експлуатації, тут відразу з картки підтягнувся, і є можливість затвердити цей документ, таким чином ввести в експлуатацію його. Бачимо, що у нас на вкладці «Дія» відображено, що у нас цей інструмент був переданий невідповідального і введений в експлуатацію. По цій кнопці ми можемо побачити записи в журналі, які відбулися у нас, в кожному окремо. Так? Можемо переглянути бухгалтерські записи, це є зручним, і повернутися в МШП.
З цього МШП можна списати, якщо потрібно, можна перемістити на іншого відповідального. Тобто можна якогось іншого відповідального вказати, якщо вибираєш ту саму особу, система аналізує, що не можна на ту саму особу передати. Можна передати тільки на іншу. Або й інша кількість, тобто менше, ніж 10. Таким чином, ми організували облік МШП. Далі буду розказувати про те, що є можливість перенесення залишків, тому що ми розуміємо, що з іншої системи перехід повинен бути легкий і не викликати якоїсь незручності, якогось дискомфорту в наших користувачів. Тому за допомогою цієї галки можна легко занести ці залишки по МШП, які є в іншій системі при переході в Odoo. Далі, ми розуміємо, що з МШП може бути незручно працювати з кожним документом окремо, відкривати документ, відслідковувати це все. Для цього ми зробили інше меню. Це номенклатура МШП, в якої ви бачите відразу фільтр по відповідальним особам. Тобто ви бачите на кожній відповідальній особі, що знаходиться, в якій кількості. І дуже легко перейти, наприклад, там, на самі рукавиці або на саму відповідальну особу, ви бачите кінцеву дату. Ми можемо цей фільтр зняти. Бачимо, що система підсвічує червоненьким. Це означає, що кінцева дата експлуатації добігає кінця, і цей товар потребує списання. І тут ми розробили таку систему, щоб було зручно масово списувати або масово передавати на іншу відповідальну особу МШП. Тобто ми можемо виділити декілька МШП, далі через дію або списати з обліку, або змінити відповідального. Це досить зручно, це не потребує заходження в кожен документ окремо і дозволяє бухгалтеру працювати зручно з МШП. Також ми додали для зручності користувача на саму картку нашого співробітника кнопку МШП, по якій ви можете побачити, скільки МШП, які МШП числяться на даному співробітнику. Тобто ми заходимо сюди, ми бачимо, що, в якій кількості і кінцеву дату експлуатації даного МШП. Тобто таким чином ми закрили потребу, є зручна можливість працювати з цим функціоналом. Я думаю, користувачам це буде до вподоби. Так, повертаємося до нашої презентації. У реальній роботі бухгалтера все зводиться не тільки до правильного обліку, а й до вірно оформлених документів. Саме тому приділили велику увагу друкованим формам, які мають відповідати українським вимогам документообігу. На сьогоднішній день в даному рішенні реалізовано широкий перелік документів, рахунків на оплату, видаткових накладних, ТТН та інші. Дві друковані форми були додані нещодавно – це довіреність та акт на списання ТНС. Саме про довіреність я хочу проговорити більш детально, показати її в системі, тому що, на нашу думку, вона є гарно зробленою, зручною в користуванні.
Щоб побачити документи довіреність або створити їх, ми переходимо в модуль «Купівля». Також є окреме меню довіреності, де є вже створені довіреності на замовлення на купівлю. Ви бачите, що є номер, є кому видано дану довіреність, дата видачі, до якого терміну дійсна дана довіреність і які замовлення купівлю ця довіреність включає. Тобто ми бачимо, що одна довіреність може включати декілька замовлень на купівлю, тобто з декількох замовлень на купівлю можна масово створити одну довіреність. Бо так часто буває, коли <clears throat> збирають всі замовлення, наприклад, на одного постачальника і видають довіреність на людину, щоб вона отримала ці тенси. Тому ми можемо зайти в неї та подивитися, що в ній є. Тут є необхідні всі реквізити для друкованої форми, і автоматично підтягуються рядки замовлень на купівлю з тих замовлень, які потрібно роздрукувати. Ви бачите, що є смарт-кнопка «Перехід замовлення на купівлю», тобто зручно перехід зробити з цих замовлень, подивитися, що це за замовлення, і повернутися до самої довіреності. Можна роздрукувати дану довіреність, вона буде виглядати ось таким чином. Тобто тут будуть всі реквізити для типової форми М2, до якого дійсно вона і кому вона видана. Також будуть міститися перелік цінностей, які належить отримати. Таким чином ми закрили потребу друкованої форми по довіреності. Це зручно, можна масово створювати, можна створювати просто на основі одного документу. Переходимо далі від системи до нашої презентації. Так. Якщо говорити про облік руху грошових коштів, то у цьому напрямку ми зосередилися на головному – зробити облік коштів у банку та касі максимально прозорим і аналітичним. У продукті реалізована аналітика, яка дозволяє бачити, куди саме йдуть гроші. На основі цієї аналітики формується звіт про рух грошових коштів, що дає можливість оцінити реальний фінансовий результат компанії. Ми допрацювали інтерфейс банківських виписок для зручності ведення аналітики. Також не так давно було додано можливість повноцінно вести облік касових операцій, які представлені друкованими формами касових ордерів і касової книги, по запиту від наших комунальних підприємств. Тепер переходимо до такої складної ділянки. Облік ПДВ – це, мабуть, найскладніша ділянка українського обліку, але наш продукт дає можливість вести повноцінний облік ПДВ відповідно до вимог законодавства. В системі є можливість налаштовувати функціонал ПДВ в залежності від потреб клієнта, так як реалізовано як пропорційне ПДВ, так і касовий метод ПДВ. Система сама визначає першу подію для покупців і постачальників. Можна попрацювати загалом як по контрагенту, так і в розрізі договорів чи замовлень.
Існує експорт податкових накладних та розрахунків коригувань у форматі XML, що дозволяє одразу подавати їх в Meddoc чи іншу програму для звітності. Це дуже зручно і дуже спрощує життя нашим користувачам. Якщо відбувається повернення або відшкодування, система автоматично створює коригування ПДВ. Так само можна імпортувати документи постачальників, просто завантаживши їх XML-файли, отримані з іншої системи. В системі є зрозумілий звіт по ПДВ. Я б хотіла його продемонструвати і показати основні налаштування даного звіту. Для цього ми переходимо в модуль «Бухоблік». Ми бачимо, що для обліку ПДВ у нас є окреме меню. Це зручно, не потрібно ніде шукати його по іншому меню, воно винесене в окреме меню. Далі ми переходимо в це меню і бачимо, що в нас тут є звіт розрахунок ПДВ. Ми переходимо на нього і бачимо, що ми можемо подивитися як податкові зобов'язання, так і податкові кредити, просто обравши дебітор чи кредитор. Також є метод обрахунку ПДВ, тобто можна обрати чи першу подію, чи касовий метод. Також можна обрати аналітику, яка визначається на рівні картці нашого контрагента. Там задається налаштування певне, і ми можемо бачити в цілому по контрагенту в розрізі договорів чи в розрізі замовлень. Також є можливість створити масово податкові накладні. Нами було допрацьовано даний звіт, і ми бачимо тепер, на яку суму була виписана накладна. Система підсвічує, наприклад, зелененьким, що у нас нормально все з цим документом, і в нас зберігається той порядок, який повинен бути. Тобто перша подія відповідає тим даним, які були виписані в податкових накладних. Це дуже зручно відслідковувати, якщо щось не так, система вам підкаже, буде червоненьким, і ви будете бачити, що у вас з цим документом є певні питання, і можна буде його скоригувати. Також дуже класно те, що можна провалитися відразу з цього звіту, переглянути податкову накладну, яка була сформована. Тобто звіт дуже зручний для роботи саме з ПДВ. Повертаємося до нашої презентації. Так. Облік зовнішньоекономічної діяльності. Ну, тут в системі є функції, що дозволяють сформувати собівартість імпортних товарів з урахуванням авансів, виданих іноземному постачальнику, отримання прибутків від експорту з урахуванням авансів, отриманих від іноземних постачальників. Також є купівля-продаж валюти і загалом покриті основні кейси по обліку зовнішньоекономічної діяльності. Як ви бачите, ще є синхронізація курсів валют та інші необхідні налаштування для ведення обліку.
Так, поступово переходимо до кадрового обліку. У нашому рішенні реалізовано повний цикл кадрового обліку від прийому до звільнення. Є кадрові накази з топовими формами, реалізовано штатний розпис, друковано форму особової картки працівника і дані для військового обліку. Тобто всі кадрові процеси зібрані в одному місці. Це дуже зручно. Поряд з кадровим обліком іде така важлива і непроста ділянка обліку, як заробітна плата. У нашому рішенні реалізовано повний цикл розрахунку заробітної плати від табелю робочого часу до звітності та друкованих форм. Є табелі, аванси, платіжні відомості, автоматичне нарахування зарплати як за окладом, так і погодинно. Система враховує все: понаднормові години, відрядження, премії, надбавки, аліменти, податкову соціальну пільгу, скорочений день. Крім того, підтримується нарахування відпусток, резерву відпусток, лікарняних, декретних, у тому числі перехідні періоди. Реалізована індексація. Що я хочу окремо зазначити? Є реалізація нарахування заробітної плати, відпускних, лікарняних для резидентів Дія Сіті, тому що в них є нюанси саме в обліку зарплати, і ми для них зробили саме рішення, яке дозволяє це все включити. Переходимо до звітності. Система покриває основні звіти, передбачені законодавством, що дозволяє бачити фінрезультат компанії. Так, з наповненням продукту ми закінчили. Далі переходимо до іншої частини нашої презентації – це оновлення продукту. Ми постійно розвиваємо облік для України. Оновлення виходять регулярно, і кожне з них створене на основі зворотнього зв'язку від наших користувачів. У третьому кварталі ми вже реалізували ключові зміни: касовий метод обліку ПДВ, облік МШП, ви можете бачити на екрані <laughs> весь перелік того, що ми реалізували, розширений військовий облік із бронюванням і нові друковані форми. У четвертому кварталі ми зосередилися на інвентаризації основних засобів, друкованих форм по основним засобам і нових звітах. Ми регулярно підтримуємо актуальність і стабільність продукту. Швидко реагуємо як на зміни самого Odoo, тому що система має змінюватися і змінюється, так самого законодавства України, тому що в нас дуже специфічний продукт, який базується саме на законодавстві України, і ми не можемо це ігнорувати, тому наші експерти постійно роблять ревізію самого законодавства і оперативно реагують на це.
Нашою перевагою є те, що ми ніколи не залишаємо користувача самим на сам із продуктом. Ми розуміємо, що інколи важко, можливо, розібратися в такому складному продукті, тому що він базується на законодавстві, на тому, як це має відбуватися. Тобто ми не можемо робити, що ми захочемо, є певні стандарти. Тому разом із обліком для України люди отримують підтримку, навчання і супровід на кожному етапі. Є навчання від Odoo School, відеоуроки від наших експертів, повна база знань. Разом з нею користувач може розібратися самостійно з даним продуктом. Команда підтримки, яка швидко реагує на запити клієнтів, якщо такі з'являються. Ми хочемо, щоб кожен користувач почувався впевнено та захищено, і в нього не було, знаєте, <laughs> ніяких таких проблем при перехіді з одної системи в іншу, тому що ми розуміємо, що це може бути доволі таки непростий процес. Переходимо від теорії до практики. Ми вже маємо успішні кейси впровадження обліку для України в компаніях різних напрямків. І саме завдяки цим кейсам ми щодня удосконалюємо продукт, бо кожна компанія, яка обирає нас, стає частиною обліку для України. Дані компанії подають звітність, працюють повністю з усім циклом бухобліку, і вони відмічають, що їм зручно з цим працювати. Це дуже нас радує і тішить, тому що ми працюємо для того, щоб створювати українську класну програму, для того, щоб всі могли з нею працювати. Трішки про Self-ERP. Self-ERP є експертом номер один з обліку Odoo в Україні. Понад 10 років досвіду. За цей час була створена потужна мережа партнерів з обліком. Тому, якщо потрібно, ви можете звертатися як до наших експертів, так і до наших партнерів. Ми будемо дуже раді з того, і вони допоможуть вам впровадити облік для України. Майбутнє вже тут. Ми бачимо, як облік для України вже змінює роботу компаній. І кожен успішний кейс доводить: українська альтернатива 1С та BAS – це не мрія, це вже реальність. Ми створили рішення, яке стало частиною глобальної екосистеми Odoo, але з українською душею. Ми не наздоганяємо, ми створюємо своє. Майбутнє обліку вже тут, і воно українське. Дякую за увагу.
Аню, дякую. Є багато питань.
Добре.
Є багато питань в чатику і в Q&A, але дуже попрошу, майбутні питання ставте в Q&A, тому що там є можливість структуровано на них відповісти. Відповідь під кожним питанням, а не все одним рядком. Отже, те, що є зараз в Q&A і на що немає ще відповіді. Яка вартість підписки?
Я думаю, з цим питанням варто звернутися до наших експертів. Вони зорієнтують по вартості підписки для кожного користувача окремо, і краще звернутися до менеджерів наших.
Питаю, чи були кейси переходу з ІСПРО, щоб порівнювати бухоблік в Odoo і ІСПРО, чи все реалізовано? Я думаю, що тут не стільки важливо досвід однієї компанії, скільки важливо взагалі досвід ринку, тому це треба питати в інших, чи були в них кейси переходу.
Так.
Анна, напевно, може розказати про їхній досвід, про досвід безпосередньо компанії-розробника цього рішення.
Ну, так. Тому, в принципі, це потрібно зважити на це загалом.
Так, про версії вже сказали. Ціна продукту, до речі, є в чатику, ви бачите, 5,59 за одного користувача. Так. І чи можливо, вже користується користувач системою Odoo і хоче уточнити, чи можливо встановити ваші модулі безпосередньо в мою діючу базу, мою продбазу?
Дивіться, це питання не таке просте, як здається, можливо, на перший погляд, тому що це залежить від рівня кастомізації самої системи Odoo. Наша система працює на 17 версії Enterprise. Це по-перше, тому що якщо це інша версія, то там потрібно дивитися. Ми робили наше рішення на 16 версії, але це залежить від того, наскільки була кастомізована сама стандартна Odoo, і чи це Odoo Enterprise, тому що, на жаль, на ком'юніті ми не працюємо.
Який порядок роботи, оцінка завдання, тестування, внесення змін тощо?
Я думаю, з цим питанням потрібно звернутися до нашої команди впровадження, вона більш детально вже розповість про етапи того, як це все відбувається.
Так, мабуть, залежить від складності проекту.
Звісно, так. Кожен проект індивідуальний, нам здається, що ніби все якби схоже, але в кожного є свої виклики.
Так. І ще тут є одне питання, чи можна формувати P&L корпорації з автоматичним включенням внутрішньогрупових продажів?
Я думаю, що це потрібно розглядати конкретно кейс і, можливо, скоріш за все, так. Ну, типу, потрібно просто по даним клієнта це подивитися, тому що, ну, це загальні фрази, потрібно дивитися кейс.
Так, по решті питань відповідь я в чаті бачу. Тому тут було питання по інтеграціях з банками. Я думаю, що дано відповідь, так? З якими банками є інтеграція вже безпосередньо в продукті? Можете ще раз назвати, Аню?
Інтеграція з банками, вона в нас є окремо, але, наприклад, курс НБУ підтягується автоматично. Тобто використовуємо рішення наших партнерів до нашого рішення, додаючи.
Дякую. Аня з нами залишається і зможе відповісти на питання в чаті, які ще виникнуть.
Дякую. Так.